Всім привіт! Ну і сьогодні я, напевне, востаннє зіграю в ці два режими. Ой, забув привітатися. Всім привіт, з вами я, Макс Майнкрафт. І я вже як сказав, я буду грати в естафету. Там, ну, перетворення, де всі грають разом. Ну, за одних гравців. Так, гравця Спайка я не маю, а так всіх маю. Логічно. Зараз Брока треба на. Як він по мені не попав, я не розумію. А як він зараз попав, я не розумію. Окей, спавнюсь, бачу Спайка і нападаю на нього. Я зубив. Кіл. Зараз треба когось зустріти. А, ну думаю, тут хтось є. Прикольненький. Поганенький. Не зрозуміло, що поганий. Сьоме місце. Я цей режим насправді не люблю. То я радий, що ці два режими приберуть. Жаль, що мегаящики приберуть, а так, що ці два режими приберуть, це прикольно навіть. Це навіть прикольно. Yes. А, пам'ятаєте, він початку гри мене вбив. За Спайка. Заспавнте біля них. Дякую. Ну, цю гру я не зря ненавидив. Ну, не гру, а цей режим два. Зеркало та барабанну дроб, тому що ці режими, правда, ужасні. Я їх ненавиджу, ще якщо вони прибрали захват кристалів, це було прибрато. <coughs> Три моїх нелюбимих режими. Я зробив. В минулому раунді я був зупинився на обороті, але зараз побіжу до короля, який грає за кіл. А, топ-1, а я думаю, що він вже за Барлі король грає. А, ну я тут займаю топ-1. То нічого страшного зараз тут.
Yes. Ну, мені залишається зробити 2 кіла всього лиш то, і там я затащив вже. Я виграв там вже. Ну, інколи цей режим крутий, інколи поганий. Але частіше поганий. Набагато частіше. Дуже часто прям. Та я просто ненавиджу цей режим. Цей режим ужас. Але я виграв. Я виграв, зараз декілька зараз повиконую квести. Закритими очима відкрив, не допомог. Так, жетони сьогодні не дають, зрозуміло. Ну, давайте ще два рази зіграємо, і тоді вже поїдемо вже в інший режим. Ну, давайте ще один раз і в інший режим, і на відео я ще пограю. Ну, просто цей режим закриється через 20 хвилин. Ну, ой, які через 20 хвилин? Через 20 годин цей закінчиться режим. Мене трішки бісить те, що тут, типу, ти більше шансів, що ти заспавнишся, де нема гравців. І за цього там багато шансів, що ти програєш. Це було нечесно. Зовсім. Як спайка прибило, я знов не зрозумів. Ні, ну просто цей режим я ненавиджу. Ще й плюс. По-перше, тут ще повно росіянів, і тут попадати півпроцента, що ти попадеш. А в другий режим я не хочу, там уже одні гравці попадаються. Дізлайк цьому режиму я кинув. Ну, а що, хай получають дізлайк. Зеркало за Пем, ну, один раз зіграю, тому що там хоч і завершу відео. Просто я за Пем в цьому режимі ненавиджу грати. Ненавиджу. Ненавиджу просто. Повністю. Повнісінько.
Так, одного вбили. І зараз треба якось забити гол. Є гол, є. Ну, це більш-менш легко. Забираю м'яч. Б'юся, б'юся, б'юся. Я цей режим також ненавиджу. Росіяна вбив. І можна рахувати, що тут всі росіяни. <coughs> Ну, ми виграли. І ось таке відео у нас вийшло. Цим режимом я, скоріше всього, скажу пока режими. А з вас лайк, підписочка. Всім до побачення!